В рамках щорічного благодійного проєкту «Тижні добрих справ» 11 квітня в міському будинку культури відбувся обласний фестиваль для людей з інвалідністю «Джерело надії». Цей багатожанровий мистецький захід проводять вже 14 років поспіль. Щороку він збирає десятки небайдужих людей, які доводять: сила духу безмежна. Цього разу на сцені виступили понад 70 учасників із Подільської, Балтської, Кодимської та Роздільнянської територіальних громад. Ще понад 70 митців з різних куточків України долучились дистанційно. Фестиваль розпочався хвилиною мовчання на вшанування пам'яті захисників та захисниць України, які загинули за нашу свободу. З теплими словами до присутніх звернувся заступник начальника районної військової адміністрації Вадим Мегіс.
Хочу в першу чергу подякувати всім організаторам, батькам, рідним, близьким, вам всім за ту силу, за ту волю, яку ви демонструєте. Це приклад того, як потрібно ставитися до життя.
Також зі щирими словами вітання і підтримки виступила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Вже традиційно, 14-й рік поспіль, ці стіни нашого Подільського будинку культури радо вітають всіх конкурсантів, найкращих, найталановитіших людей з великою силою волі, на яких нам потрібно рівнятися. І мені завжди дуже приємно бути присутньому на цьому заході, тому що тут завжди така чуттєва обстановка, вона завжди особлива. І позитивних емоцій тут дуже-дуже багато. І це все завдяки вам, вашій енергетиці, вашим відкритим серцям, вашим гарячим очам. І це завжди така велика-велика родина. За ці роки ви стали друзями, знайомими, колегами. І раді завжди ми вас вітати в нашій Подільській громаді.
Цього дня сцена будинку культури перетворилась на простір щирих емоцій та безмежного таланту. Лунали пісні, вірші та інструментальні композиції, демонстрували свої вміння як сольні виконавці, так і творчі колективи. У фоє діяла виставка декоративно-ужиткового мистецтва: вишивка, ляльки-мотанки, картини, аплікації та роботи з бісеру. Кожен виріб – це окрема історія, створена з любов'ю, терпінням і натхненням. Атмосферу свята поділяли й глядачі.
Дуже все було гарно, учасники дуже підготовилися, усе у них виходило на відмінно. Бажаю їм кращих здобутків і щоб саме основне, всі були під мирним небом, всі були здорові, добробуту нашій Україні і скорішої перемоги.
Чому, на вашу думку, важливо організовувати такі заходи?
Дуже важливо організовувати, тому що люди, вони більше стають згуртованіші, більше добріші, і у всіх людей на вустах усмішка, і тому світ стає краще і добріший.
Своїми враженнями поділились і самі учасники.
Емоції не передати. <laughs> Цей фестиваль дає нам дуже багато. По-перше, ми інваліди, які спілкуємося між собою, і це дає нам натхнення жити далі, продовжувати спілкуватися, продовжувати посміхатися. І як би там не було в Україні, що ця клята війна, ми так молимо Богу, щоб вона закінчилася, щоб наші захисники і захисниці вернулися додому живими і неушкоджені. Ну цього не буде так, як ми хочемо. Ми хочемо жити в вільній, гарній, свободній Україні.
Хочу виразити дуже велику подяку організаторам, всім учасникам, тим людям, які підтримали цей проєкт. Цей проєкт дає дуже великі шанси розкрити себе, розкрити свій талант та показати себе на публіку. І я вважаю, що цей виступ став одним з цих випадків.
Учасники фестивалю отримали пам'ятні подарунки та почесні дипломи. Але головне – це емоції підтримки і натхнення, з яким кожен повернувся додому. Фестиваль «Джерело надії» ще раз довів – обмеження лише ззовні, а внутрішній світ кожного з учасників наповнений світлом, добром і щирим бажанням творити. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.